Поговоримо про не лише про війну, те, що відбувається на фронтах, тому що все, що відбувається на фронтах, і від цього залежить наше з вами життя. Тож з нами на зв'язку вже військовий аналітик, голова громадської ініціативи Дмитро Снєгірьов. Пане Дмитре, вітаємо вас і раді бачити.
Вітаю, дякую за запрошення. Навзаєм радий бачити.
Щиро вітаємо у нас в ефірі і цінуємо ваш аналіз. Відповідно, от одразу хочу запитати. Останніми днями, якщо уважно читати зведення Генштабу та незалежних дослідників, наприклад, таких як ДіпСтейт, виглядає, що росіяни пішли в наступ майже на всіх фронтах. Сватівський напрямок, Бахмут, Авдіївка, Запоріжжя, лівий берег Дніпра біля Херсону. Ну, всюди важкі бої. Що намагаються досягти зараз війська Р Ф? Це такий початок чи останній ривок перед початком зими, чи що відбувається?
Дякую за запитання, пане Сергію. Це не враження, це дійсно різка активізація бойових дій по всій лінії протяжності Україно-російського фронту, а протяжність фронту тисячу кілометрів. Причому зауважимо, що різка активізація бойових дій з боку росіян, а саме наступ на всіх без винятку ділянках фронту, почався після візиту російського диктатора в Ростов-на-Дону, де він зустрічався відповідно з військовим керівництвом так званої спеціальної воєнної операції. Мовиться про те, що наразі перед російськими окупантами поставлено завдання, скорше за все, взяти під свій тотальний контроль всю територію Донецької області. Я нагадаю, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор Путін підписав указ про включення квазіутворення Д Н Р до складу Російської Федерації. Але там є одне досить важливе е, уточнення, чи то момент. Е, включення квазіутворення до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо наразі Збройні сили України станом на листопад дві тисячі двадцять третього року контролюють більше п'ятдесяти п'яти відсотків території Донецької області, то погодьтеся, це особиста і військова, і політична поразка російського диктатора. Підписаний ним указ мовою юристів – це нікчемний документ, юридично нікчемний документ. Якщо говорити мовою російських окупантів, це фількіна грамота. Себто фактично ляпас російському диктатору. Це визнання того, що за рік часу так званої спеціальної військової операції після підписаного ним відповідного указу російська армія не спромоглася виконати поставлене перед ними завдання. А це і є свідченням військової політичної поразки російської сторони. Е, якщо ви, та, ви слушно зауважили, ми не беремо навіть мапу ДіпСтейт, ми дивимося за повідомленнями Генштаба Збройних сил України. Різка активізація на всіх, е, без винятку, ділянках фронту. Куп'янсько-Лиманський. Е, причому на Куп'янському напрямку, я, давайте говорити відверто, що завдання окупантів – це не захоплення Куп'янська як стратегічна мета, а можливість прориву безпосередньо до Ізюма, створення Ізюмського ударного угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених в Донецькій області. У двадцять другому році Ізюмське угрупування вважалося одним з найбільш боєздатних серед окупаційних військ Російської Федерації, зосереджених на території України. І, відповідно, воно виконувало завдання прориву до українських міст, агломерації міст Слов'янськ і Краматорськ. Це ключові пункти української оборони. Крім Куп'янського напрямку, активізація на Лиманському – це намагання прорватися в Донецьку область зі сторони Лимана. Лиман – ключовий транспортний хаб і ключовий пункт української оборони. Крім того, різка активізація бойових дій в районі Білогорівки. Це так само Лиманський напрямок, але тут окупанти намагаються реалізувати тактику локального котла, себто створення локального оточення українських угрупувань, зосереджених в районі Сіверська. Йдемо далі. Авдіївка. Е, е, відповідно, так само різка активізація, починаючи з десятого жовтня. Знов-таки тактика малих котлів, коли зустрічними фланговими ударами вони намагаються замкнути кільце оточення в районі населеного пункту Ласточкіна. Мар'їнка. За останню добу більше двадцяти п'яти боєзіткнень. Одна з найбільш гарячих точок на е, всій протяжності україно-російського фронту. Бахмут. Різка активізація. Окупанти від активної оборони перейшли до наступу, причому по декількох ділянках одночасно. Наразі вся увага прикута до подій в районі Кліщіївки і Авдіївки, де вони намагаються взяти під свій контроль панівні висоти в районі цих населених пунктів. Але, давайте говорити відверто, є у них тактичні успіхи на іншому фланзі Бахмутського фронту, в районі Берхівки і Ягідне. Там є тактичні просування. Крім того, Времівський виступ активізувався. Це кордон Донецької і Запорізьких областей. Це район Вугледара, ну і відповідно навколишні населені пункти. Знов-таки окупанти намагаються атакувати. Тобто, якщо подивимося на мапу, то це з усіх сторін вони намагаються протиснути позиції Збройних сил України якраз по Донецькій області. По Запорізькій області, шановні колеги, навпаки, Збройні сили України зберігають позитивну динаміку українського контрнаступу, зосередившись саме на цьому напрямку. І, відповідно, є позитивні новини за останню добу з району Вербове. Ми маємо тактичні успіхи і, відповідно, розширення зони присутності в районі Новопрокопівки. Вийшли безпосередньо до околиць населеного пункту. Ну і Херсонська область, я вже так по подробицях, але все. Я... Херсонська область тут е, е, і російські окупанти, і вже Офіс президента України визнали факт присутності українського плацдарму на лівому березі. Причому, знов-таки, давайте говорити, що є певні тактичні успіхи З С У. Наперед забігати не будемо, але позитивна динаміка є. Оця, от, це стисла характеристика лінії україно-російського фронту. Тобто основне завдання окупантів – встановлення тотального контролю на території Донецької області.
От давайте поговоримо, для чого це все Путіну. Не секрет, що Путін знову буде йти на вибори, хоча офіційно він про це ще не заявив поки що, та й опонента йому ще не знайшли. От є відчуття, що Путін для висування, Путіну для висування потрібні якісь перемоги на фронті. І відповідно, я теж говорячи мовою окупантів, за ціною вони не постоять. Чи ми помиляємось?
Ну, давайте говорити про те, що цю тезу просовують е, е, так звані хороші русські, яких в українському інформаційному сегменті, як то кажуть, хоч проти поради. Пояснюю, про що йде мова. Оця теза про те, що Путіну напередодні виборів для підняття особового рейтингу потрібні перемоги, для чого вона вкидається? Показати начебто наявність демократичних інститутів всередині Російської імперії. Тобто показати те, що в Російській імперії є не особиста диктатура е, Путіна, а відповідно якісь демократичні інституції, вільне волевиявлення. Начебто є конкуренція російському диктатору і відповідно йому потрібні е, якісь перемоги для збільшення відсотку виборців. Про який відсоток виборців йде мова в умовах тотальної диктатури? Я хотів би нагадати і хорошим русським, і секретарю ер ен бе о Данілову, який цю тезу поширює. Власне, я не зовсім розумію, для чого, але в умовах диктатури неможливо вільне волевиявлення. Диктатору не потрібні відсотки від слова взагалі. Тут працює сталінська теза. Не тут головне не як і хто голосує, а як і хто рахує. А рах... підраховано вже заздалегідь. Колеги, назвіть мені реального конкурента російському диктатору, щоб ми просто от спростували цю тезу. Хоча б одну-дві людини, яка має теоретичні шанси набрати більше відсотків, ніж сам диктатор.
Дуже потрібно допомагати українським військовим. І мова не тільки про те, щоб купувати дрони, це так само важливо, або там донатити на автівки, ще потрібно лікувати поранених бійців. Є ось такий Дмитро Стебліч, в якому дуже складна мінно-вибухова травма. Йому вже провели кілька операцій. І е, тепер для того, щоб все зберегти кінцівку і завершити ці, ці, всю велику історію, потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали, а також покриття грошей на видатки на проведення операції. Важливу операцію проводять українські е, лікарі. Це надзвичайні люди. Так от, е, ми маємо надію, що це буде остання операція, але для цього потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Бачите ку ар-код, перейдіть, задонатьте безпосередньо на банку е, програму «Врятуй кінцівку». Ви там побачите, що скільки вже є. Якщо ви маєте можливість, так само зайдіть в опис відео, перше посилання саме на цю банку. Задонатьте скільки зможете, саме для того, щоб вилікувати нашого українського героя і відновити його здоров'я. Це надзвичайно важливо. Якщо б така людина і була, а зараз важко з голови сказати, навряд чи б система путінська дозволила комусь, в принципі, хто хоч мінімальний шанс мав би висунутися в президенти. Це вибори Путіна на посаду Путіна, да.
Браво! Браво, пане Сергію. І тоді, відповідно, виникає питання, для чого нам просовують цю тезу про те, що Путіну потрібні перемоги для того, щоб висуватися в черговий раз. Під нього Конституція змінена. Він двадцять п'ять років при владі. Про що ми говоримо? І, ще, і тому я ще раз запитання до Олексія В'ячеславовича Данілова. Для чого ви просовуєте в українські ЗМІ подібні відверто, ну, провокаційні тези про можливість вільного волевиявлення на території Російської імперії? Це диктатура, там не може бути виборів вільних, маю на увазі.
Так, я повністю з вами погоджуюсь. Це до виборів, те, що буде відбуватися навесні в Росії, не має жодного стосунку.
Немає, абсолютно.
Да. І давайте поговоримо ще про справді демократичні країни, наприклад, у США, в якому, яка через політичне протистояння внутрішнє зараз не може збільшити, на жаль, допомогу військову, в першу чергу, для України. Ми віримо, що це поки що, і що все ж таки демократія в Сполучених Штатах працює. Натомість, на наше велике здивування, європейські країни, і в першу чергу Німеччина, надають все більше і більше зброї. Чи можемо ми сказати, що Європа нарешті зрозуміла, що З С У захищає і безпосередньо європейські країни, і, відповідно, Європейський Союз розуміє, що варто підстрахувати США під час цієї турбулентності, яка відбувається в політиці Сполучених Штатів?
Ну, скорше друге. Йдеться про те, що є певні домовленості між Сполученими Штатами і європейськими партнерами щодо перерозподілу фінансових потоків в моменті підтримки України. На прикладі Німеччини, якщо на наступний рік спочатку було закладено чотири мільярди військової допомоги, то наразі йдеться про збільшення ще на чотири мільярди і два мільярди буде виділено по інших програмах. Тобто збільшення на шість мільярдів, а це показово. Друге, колеги, давайте говорити про те, що шістдесят мільярдів, які виділили Сполучені Штати, це не тільки військово-технічна допомога, але й відповідно макроекономічна допомога.
Наразі страни Є С вирішують питання виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів. Причому, незважаючи на всі зусилля Угорщини заблокувати ці процеси, вже відпрацьований алгоритм дій, коли відповідно будуть укладені двосторонні договори між кожною з країн Є С і Україною. Це трохи займе більше часу, але сума, про що йде мова? п'ятдесят мільярдів плюс десять мільярдів від Німеччини. Сумарно шістдесят мільярдів. Тобто ті самі гроші, які виділяли Сполучені Штати до цього моменту на військово-технічну і економічну підтримку нашої країни. Тому жодної зради нема. Коли знов-таки будуть розганяти зраду про те, що все пропало, всі від нас відмовилися і, відповідно, Україна залишилася сам на сам, це не відповідає дійсності. Подивимося навіть останні пакети військово-технічної допомоги і заяви країн Є С щодо виділення України тих чи інших сум. Вже згадана Німеччина. Данія передала Арчери, Норвегія передає відповідно системи П П О. І таких прикладів досить багато. Тобто мовиться про те, що ситуація з військово-технічною підтримкою не зменшується, а навпаки збільшується з урахуванням осінньо-зимового періоду, причому основний аспект робиться на наданні систем П П О. Іспанія передала вісім установок ХАУ, це П П О середньої дальності. І от вам реальні приклади, власне, розширеного характеру військово-технічної допомоги. Словаччина, навіть яку звинувачили в тому, що вона заблокувала постачання зброї Україні, мовиться про те, що це риторика на загал, подобатися виборцям. Фіцо вже заявив про те, що йдеться про заборону передачі зброї зі складів словацької армії. Але якщо мовиться про розміщення замовлень на підприємства В П К для України, жодних пересторог не буде. Ба більше того, на цьому тижні з'являється повідомлення, що уряд Словаччини профінансував е, виробництво двох систем розмінування, інженерних машин розмінування для потреб України. От вам і крапка і в цій зраді.
Поговоримо про збільшення виробництва власних боєприпасів. У нас є три хвилинки, тому давайте дуже стисло, якщо можна.
Так.
Україна в наступному році половину бюджету запланувала на війну. І це понад сорок чотири мільярда доларів. От ми бачимо повідомлення про збільшення виробництва власних боєприпасів та дронів. Чи можна сказати, що ми таки перевели економіку на військові рейки?
Мені хотілося б це вірити, але давайте говорити, два роки В П К взагалі не зрозуміло, чим займався. Від слова абсолютно. Ми закуповували е, спорядження і техніку через фірми-прокладки, які в більшості своїй не виконували свої зобов'язання, замість того, аби розвивати власне В П К.
Те, що наразі виділено фінансування, будемо сподіватися, що наступного року основний акцент буде зроблений на виробництво снарядів, які нам конче необхідні, бо станом на двадцять третій рік та кількість снарядів, випущена українським В П К, це приблизно на десять днів інтенсивної роботи Збройних сил України. Цього недостатньо. Ну і головне – дрони, розвідувальні і ударні, безпілотники, які конче необхідні для перемоги російської армії. Тому, ну, будемо спостерігати, аналізувати і, головне, тримати під контролем механізми відповідно вже безпосереднього використання виділених коштів.
Дякуємо, дякуємо вам величезне. Це надзвичайно важливо, те, що зараз відбувається на фронті. І ми маємо кожен, кожен буквально день думати про те і дякувати Збройним силам України, які захищають Україну і звільняють Україну. Про це треба не забувати.
Долучайтеся до партнерства з нами. Будь ласка, за ку ар-кодом переходите і стаєте нашим спонсором. Скільки це варто? Всього сто гривень на місяць. Одноразово допомогти? Можливо. Задонатьте нам одноразово на PayPal чи картка Моно, теж будемо дуже вдячні. Давайте підтримаємо гарний український YouTube. Ми все робимо можливо, іноді неможливо, щоб виходити в ефіри. Тож долучайтеся.